Для участі у вступній кампанії до закладів вищої освіти майбутнім абітурієнтам необхідно набрати порогову кількість тестових балів з кожного предмету. В цьому році для успішного складання Ен Ем Те учасникам достатньо буде надати п'ятнадцять відсотків правильних відповідей з кожного предмету. Аби отримати сто мінімальних рейтингових балів за блок, майбутні вступники мають набрати як мінімум п'ять балів з математики, іноземної мови чи фізики, шість балів з хімії, сім балів з української мови, літератури, географії та біології, вісім балів з історії України. Для конкурсного відбору в межах вступної кампанії їх переведуть шкалу від ста мінімальних до двохсот максимальних балів. На сайтах освіти у відкритому доступі є всі алгоритми переведення балів, тому майбутні абітурієнти можуть це зробити і самостійно. Але якщо учасник не подолає поріг хоча б з одного предмету Ен Ем Те, тобто не набере сто мінімальних балів, він не матиме права брати участі у вступній кампанії в цьому році.